Друзі, привіт! Все ж таки вирішив записати, можливо, комусь в нагоді буде, бо це життя. Я нарешті отримав карту ПМЖ. Що для мене це значить? Це значить, що я тепер можу в Європі бути не 180 днів, як було. Чому я вирішив це відео записати? Бо я йду в Ужонд отримувати карту сталого побуту, але вже другий раз, тому що вони зробили помилку. Сьогодні дуже красива погода, дивіться, які дерева. Карту я, до речі, чекав десь приблизно 8 місяців. Карту отримати, в принципі, не складно. Є нюанси, треба прописка, треба оренда мешкання, жилья. І потім був ще один дзвіночок і приход поліції на перевірку, чи дійсно я мешкаю по тому адресу, де було заявлено. Прийшла приємна поліцейська, я її запросив. Вона позадавала мені пару питань, таких, скажімо, безобідних. І все. І, в принципі, і через деякий час прийшло лист, що я вже буду отримувати карту через, може, через місяць маю отримати вже, типу, рішення прийнято, скажімо так. Цю карту отримав я по карті поляк. Неприємний момент в цій історії те, що карту поляк у вас заберуть. Не знаю, чи мені зараз поміняють цю карту, тому що в прошлий раз тільки зранку її давали. Зараз, до речі, помінялися умови прийому по карті поляка в Польщі. Тепер треба подаватися в електронному віді і чекати. Моя сестричка чекає вже 3,5 місяця на собеседування. Тільки вчора прийшло їй увідомлення, що нарешті на март місяць їй назначили співбесіду. Ось така от процедура дуже довга. Це моє враження, що в Польщі, в принципі, як і в Європі, все дуже медленно. Дуже медленно. Це, до речі, Ужонд. Зараз ми спробуємо обміняти карту, яку вони зробили помилку. Бачите, тут берете ось таку бумажку і чекаєте, коли вас визовуть. Дивно, сьогодні такий час і є талончики. В прошлий раз їх не було. Дуже гарна погода. Я нарешті, <laughs> я другий раз отримаю карту побиту. Другий раз. Чому другий раз? Тому що зробили помилку. Написали адресу неправильно. Дуже цікаво, що на карті пишуть ім'я батька та мами. Ну, це дуже приємно. Це, не знаю, ну мені дуже приємно це читати. Така повага до коріння. І написали місто народження. Мені навіть в паспорті такого не писали. <laughs> А в карті побиту написали місце народження. Країна пишуть, а місто не пишуть. Якось дивно, для мене це було завжди. Так, карту я отримав. Карта дається пожиттєво, але продовжувати треба кожні 10 років. Через рік я, в принципі, можу отримати паспорт польський. Така процедура скорочена. Але саме цікаве, що моя сестра народжена в Україні, потім поїхала жити в Білорусію і зараз перед війною поверталася в Україну. І щоб їй отримати паспорт України, їй треба було чекати 5 років. В принципі, вона зараз пішла по процедурі отримання карти поляка тут в Польщі. Дуже довга процедура, 3,5 місяця вона чекала, подала на e-mail інформацію на споткання. 3,5 місяці вона чекала, і тільки зараз, вчора, їй прийшла інформація, що їй на март місяць Запрошують на співбесіду. Мої знайомі вчора отримали карту поляка, які подавалися в Катовіцах. Вони чекали десь приблизно місяців 5, мабуть. Була співбесіда, запитували дуже багато про коріння. Дивіться, яка краса, просто надзвичайно красиво. Ці ворони, це колись мені, знаєте, що нагадує? Броди, місто Броди, колись там мешкали мої батьки, і коли ми йшли з вокзалу додому. Так, ще дуже важлива інформація, хто подається на карту побиту по карті поляка, іменно по карті поляка. Це дуже важлива інформація. У вас карту поляка забирають. Коли ви отримуєте карту, вона анулюється. Я думаю, що варто її здавати, хоча деякі пишуть, ну це не гарно, звичайно, що нібито потеряли. Що ви тіряєте? Тіряєте проїзд в потягі 37% і безкоштовні музеї. Але взамін вам дається виплата, поміч по карті поляка, це 2000 євро з чимось на протязі, здається, року. Має бути виплата фінансова така поміч. Але є маленьке але. Треба, от запам'ятайте, на протязі 3 місяців, як ви подалися на карту сталого побуту, написати заявлення. Тобі ж краще робити це в одномоментно. Подаєтесь на карту сталого побиту і одразу подаєтесь на поміч. Це робиться окремо. Вам можуть запитати, а що ви це так швидко робите? Не слухайте, це мені таке казали. Робіть це одразу, хай буде. Бо якщо ви забудете, 3 місяці пройде, багато хто про це не знає. Я прямо в Ужонді чоловіку сказав, він був в шоці, він вже подався, але на грошову допомогу не подався. Він одразу подався, потім мені передзвонив, дуже дякував. Каже, що встиг все зробити. От, подався і отримує поміч. Ну, я не знаю, чи отримує, але подався. Для мене це можливість більш робити роботи в Європі. І дуже добре, що коли є у людини можливість вибирати, де йому жити, де йому краще. Багато хто не знає, що багато людей раніше не могли собі дозволити, наприклад, просто переїхати в Київ, бо йому так захотілося, виїхати з села до міста, бо йому так захотілося. Да? Це були 50-ті роки, друзі, і багато хто про це не знає, що нам не дозволяли навіть рухатись, розумієте? Нібито вже не було кріпосного права, да? <laughs> Нібито вільні люди. А при совке не можна було. Були закриті міста. Хочеш переїхати, треба... Не можна було просто взяти собі і переїхати, бо я так хочу. <clears throat> Да? Навіть паспортів не було у людей, щоб ви розуміли. Дуже хочу, щоб Україна нарешті повернулася туди, де вона має бути. Це Європа, це цивілізація. І я думаю, що ця війна йде іменно за територію за то, що мала колись Європа і втратила. І я сподіваюся, що справедливість буде, і Україна повернеться в цивілізацію, в нормальні умови. Все ж таки, знаєте, і будуть українці їздити в цивілізацію туди-назад, без проблем, без 180 днів. Рахувати дні на кордоні не дуже приємно, особливо коли у тебе залишається там ну, 2-3 дні і депортація. І знаєте, бути винуватим без вини – це депортація, ти нібито нічого не нарушував такого, да? Але ти проштрафив дні перебування в Європі, і тебе можуть просто банально депортувати на рік. Ну, це не дуже, скажімо, приємно. Боже, яка погода сьогодні красива. Це. Подивіться, друзі, яке здання красиве. Як приємно, коли ти йдеш і бачиш такі речі. Я вам хочу сказати, це якось, ну, впливає на настрій. Якось дивіться, ну, от просто проходиш мимо. До речі, Італія, от хто бачив це відео, це просто... У мене не вистачало словарного запасу, щоб показати свої емоції. Я просто там багато музики наклав, бо я там, в принципі, говорив багато, багато, можливо, і того, що не треба говорити. <laughs> Ви знаєте, я ж людина совка, вже совок з мене треба кліщами видирати. Я ще пам'ятаю, як мої батьки шепотом на кухні говорили, друзі, це не шутки. Це жахлива система, я вам хочу сказати. Це просто жахлива система ставлення. Ладно, мене знову понесло. Друзі, всім дякую, що були зі мною. До зустрічі на каналі.